Сіновал?
Патрон, диви. Пес патрон.
Диви, ну що ти так гарно намалював?
Що собі? А там дивись, лебеді, козак на бандурі грає. Журавлі. Бачки, будиночки.
Ось бесідочка.
Угу. Оця. Йдем, а тут димок.
Так, я начинаю просто нервничать. Ты маневры создаешь? А? Давай трошки вийду.
Ось.
А нема тільки дівчинка на мангалі, чи на?
Там на лодці такий мужик плаває, видно, орендатор.